'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you
Доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, що як працює, про обслуговування, проводимо різні невеличкі тести і взагалі про все те, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні на прикладі цієї чудової електрички ми вирішили перевірити одну теорію. Нагадаю, для тих, хто перший на нашому каналі, це у нас Hyundai IONIQ Electric 2019 року з батарейкою ємністю 28 кВт годин. І у наших відео ми неодноразово наголошували, особисто я висловлював таку думку, що без крайньої необхідності на електромобілі немає сенсу швидко рухатися, занадто швидко рухатися по трасі. Тому що, на мою думку, той час, який ви виграєте, рухаючись з більшою швидкістю, ви будете витрачати, проводивши більше часу на зарядних сесіях. Тому що чим з більшою швидкістю ви їдете, тим більше енергії ви витрачаєте, і як наслідок з меншим зарядом автомобіля ви приїдете до зарядної сесії. І зараз у нас була така нагода перевірити цю теорію. Нам потрібно з'їздити у місто Хмельницький, і наша відстань в одну сторону складе приблизно 400 км. І перевіряти нашу теорію ми будемо наступним чином. Рухаючись до міста Хмельницького, ми будемо рухатися зі швидкістю 90-100 км на годину, тобто, як зазвичай, звичайний режим, без різких маневрів, обгонів, без різких випереджень, нікуди не поспішаючи. Це, на мою думку, нормальна швидкість в середньому 100 км на годину, тим більше, що це практично оптимальна швидкість для електромобіля. І коли ми приїдемо, ми подивимося, скільки часу ми витратимо на цю відстань. Також ми подивимося, які у нас будуть витрати, і подивимося, скільки коштів ми витратимо на зарядних сесіях. Потім ми Робимо всі свої справи і, повертаючись додому, так само у нас відстань складе приблизно 400 км, але рухатися ми в зворотньому напрямку будемо вже більш жвавіше, зі швидкістю приблизно там 120-130 км на годину, звісно, не порушуючи швидкісного режиму, в населених пунктах скидать і як буде дозволяти нам дорожня обстановка, але будемо намагатися рухатися більш жвавіше, з випередженнями, обгонами і імітувати ситуацію, що нам потрібно швидко дістатися з точки А в точку Б. І коли ми вже дістанемося додому, ми так само перевіримо, скільки часу ми витратимо на нашу дорогу, скільки у нас будуть витрати, і так само ми подивимося, скільки коштів ми витратимо на зарядні сесії, повертаючись додому. І потім порівняємо ці показники і подивимося, чи дійсно завжди більша швидкість дорівнює менше часу в дорозі. Або все ж таки, якщо це стосується саме електромобілів, саме з невеликою батарейкою, де нема запасу ходу там 450 км, на досить немалу відстань, скажімо так, де потрібно заряджатися. І подивимося, чи ці показники часу будуть різними, чи все ж таки я виявлюсь правим і час буде приблизно однаковий. Тому зараз покажу вихідні дані, з якими буду починати рухатися, і будемо вирушати в нашу подорож. Перемістилися ми в салон. Наш автомобіль заряджений на 99%. Прогнозований запас ходу 202 км. Заряджалися від домашньої розетки і витратили ми на це 120 гривень. Якщо у вас, наприклад, немає можливості заряджатися вдома, то вартість публічної зарядки коштувала би приблизно 450 гривень. Зараз скидаємо наші середні витрати, скидаємо наш тріп. Всі показники наші скинуті. Фіксуємо час 6:30 і вирушаємо. Подивимося. Періодично будемо вмикатися і будемо дивитися, які у нас будуть результати.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Дісталися ми першого нашого чекпоінту. Залишок у нас 41%. Проїхали ми 104 км, майже 105, і середня швидкість 87 км на годину. Рухалися зі швидкістю 90-100 км на годину. Залишок 76 і 8 градусів у нас за бортом. Було 6, зараз трішки потепліло. І витрати наші склали 15,3 кВт годин на 100 км. Тому зараз йдемо відпочивати, автомобіль заряджається і рухаємося. Поставили нашого Іоніка на зарядку. Зарядна сесія триває. Скільки у нас зарядна сесія триває?
1,5 хвилини, і автомобіль приймає 64 кВт. 45% маємо зарядки. І автомобіль прогнозує, що зарядиться до повного за, побачимо, за 20 хвилин. Тому ми йдемо відпочивати, їсти. Нагадаю, ми нікуди не поспішаємо, їхали 90-100 і будемо рухатися далі. Це у нас зарядний хаб Go2U в місті Умань. Тут, до речі, відбулися невеличкі зміни, зараз покажу. Це у нас зона відпочинку, вже неодноразово показував. Зайшли, відпочили, поїли, кава, все тут є. І тут доставили ось таку чудову зарядну станцію оператора Go2U з потужністю 300 кВт. Ось така новенька зарядна станція. Є у нас два порти GBT і два порти CCS2 Combo по 300 кВт. Тому зараз на цьому хабі автомобілі, які можуть заряджатися з такою потужністю, можуть досить швидко зарядитися, відпочити і вирушити далі в дорогу. А ми йдемо відпочивати і будемо вирушати. Наша зарядна сесія триває вже 16 хвилин. Зарядилися ми на 87% і автомобіль все ще приймає 23 кВт потужності. Гарні показники. Ми ще продовжуємо снідати. Дуже багато автомобілів на хабі. Хоча зараз, до речі, зафіксуємо час. У нас зараз 8 година 16 хвилин. Але хаб вже зайнятий. Тому досить, досить і жвавенько тут. Зробили попередню резервацію, звісно, користуйтеся цим. Оператор Go2U дає нам таку можливість. І тому можна не чекати заряджання, поки зарядяться інші автомобілі, а одразу приїхати, і станція вас дочекається. Ми продовжуємо снідати і будемо вирушати. Завершили нашу зарядну сесію. Автомобіль у нас заряджений на 94%. Прогнозований запас ходу 190 км, 8 градусів за бортом. Витратили ми на це 24 хвилини і 275 гривень. Фіксуємо ці показники, записуємо наші витрати. 8:24 на годиннику. У нас 3 людини в салоні, особисті речі в багажнику. Це так для статистики, щоб розуміли, в яких умовах ми їдемо. І тому зараз вирушаємо далі. Наступний чекпоінт приблизно через 130 км у місті Вінниця. Не перемикайтесь.
Дісталися ми наступного нашого чекпоінту. Проїхали ще 160 км, і середня швидкість у нас склала 85 км на годину. Рухалися зі швидкістю 90-100, залишок 19% і 36 км. Нагадаю, автомобіль був заряджений на 94% і прогнозований запас ходу був 190. Витрати наші склали 13,7 кВт годин на 100 км. Час 10:28, тому ми зараз ставимо автомобіль на зарядку, йдемо, п'ємо каву, відпочиваємо і їдемо далі. Так, поставили наш автомобіль на зарядку. Це у нас окружна міста Вінниця, готельно-ресторанний комплекс Апресто. Неодноразово тут заряджалися. Гарна локація, можна зупинитися, поснідати, відпочити. Ось така зарядна станція оператора Go2U. Зробили попередню резервацію. Станція нас, звісно, дочекалася. Одну хвилину у нас триває зарядна сесія, і автомобіль приймає вже 60 кВт, 168 А. Це максимальна потужність, що зможе видати ця станція. Тобто автомобіль стабільно приймає свої 60 кВт. 23% у нас заряду. І автомобіль прогнозує, що зарядиться до повного за 26 хвилин. Тому відпочиваємо, п'ємо каву і будемо рухатися далі. А ви не перемикайтесь. Так, друзі, наша зарядна сесія триває 13 хвилин. Автомобіль все ще приймає 60 кВт, 356 ампер. І ще 15 хвилин до закінчення сесії. А ми продовжуємо відпочивати. Завершили нашу зарядну сесію. Маємо 91% зарядки, прогнозований запас ходу 183 км. Їхати нам до нашої точки призначення десь ще 125-130 км. Витратили ми на заряджання 24 хвилини і 345 гривень по коштах. Додаємо до наших підрахунків. Їдемо далі, і вже наступне включення буде, коли ми переїдемо до місця призначення. Не перемикайтесь.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it.
Дісталися ми до нашого чекпоінту. Це вже наша фінальна точка, готельно-ресторанний комплекс ВЕТ. Ми сьогодні будемо тут відпочивати. Залишок у нас 47%. Прогнозований залишок ходу 90 км. Нагадаю, було 90%. Проїхали ми ще 116-120 км приблизно. Середня швидкість склала 83 км на годину. Рухались зі швидкістю 90-100. Нікуди не поспішали, як дозволяв швидкісний режим. В дорозі ми були 4 години 50 хвилин. І наші витрати склали 12,9 кВт годин за 100 км. У нас зараз 12:30. Вирушали ми було 6 годин ранку 30 хвилин, тобто в дорозі ми були рівно 6 годин. На зарядній сесії ми витратили 48 хвилин. Тому зараз ставимо автомобіль на зарядку, йдемо відпочивати і будемо дивитися, які в нас будуть витрати на зворотньому шляху. За цей шлях по коштах ми витратили на зарядні сесії, враховуючи зарядну сесію від домашньої розетки, 740 гривень. І проїхали загалом 376 кілометрів. Тому подивимося, що у нас вийде у зворотньому шляху. Поставили наш чудовий Іонік на зарядку, поставили на повільну зарядку, тому що ми, як я вже казав, будемо ночувати в цьому чудовому готелі. Це у нас в'їзд передмістя місто Хмельницького, готельно-ресторанний комплекс ВЕТ. Неодноразово зупинялися на цій локації. Дуже гарні номера, гарна кухня, помірні ціни, дуже смачно, привітний персонал, плюс зарядна станція «Екофактор». Тому для тих, хто подорожує на електромобілі, досить непоганий вибір. Знаходиться недалеко, скажімо так, від траси. Тобто ви з'їхали, зручний під'їзд, взагалі немає ніяких проблем. Тому так як ми тут залишаємося до ранку, ранку будемо повертатися додому, поставили автомобіль на повільну зарядку. Автомобіль приймає у нас 32 ампери, 7 кВт по одній фазі і прогнозує, що до повного автомобіль зарядиться за 2 години 20 хвилин, рівно 50%. Тому ми йдемо заселятися, відпочивати, справлятися зі своїми справами і завтра вже будемо вирушати додому, будемо вмикатися і подивимося, які у нас будуть витрати на зворотньому шляху, коли ми будемо їхати більш жвавіше. Подивимося, скільки часу ми витратимо на це. Нагадаю, Цю відстань ми подолали рівно за 6 годин. Подивимося, чи вийде нам приїхати швидше, якщо будемо ми рухатися з більшою швидкістю. Тому не перемикайтесь, далі буде цікаво.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, 'cause I feel like.
Так, друзі, у нас вже ранок, наступний день, переночували, готель ВЕТ, нагадаю. Автомобіль зарядили вчора на повільній зарядній станції. У нас маємо 99%, 207 км прогнозований запас ходу. <clears throat> Зарядна сесія по вартості нам вийшла 250 гривень, але для більш правильності чистоти експерименту ми враховуємо вартість першої зарядки 120 гривень, так само, як було, коли ми їхали сюди спочатку, від самого початку нашої подорожі, від домашньої розетки, для того, щоб вихідні дані і перша зарядка була ідентичні, для того, щоб ми могли правильно порахувати вартість <clears throat> цієї подорожі, подоланої відстані, вже коли ми повернемося додому. Тому 120 гривень ми врахуємо для тесту від домашньої розетки, 250 по факту вийшла зарядна сесія. І так, ми зараз скидаємо 12,9 у нас витрати, скидаємо середні витрати і скидаємо наш тріп. Все. Фіксуємо. На годиннику у нас 8, але це ми ще не перевели годинник, зараз переведемо, тобто у нас 9 година ранку. Тому зараз ми виїжджаємо. Нагадаю, рухатимемося будемо зі швидкістю приблизно 120-130 км на годину, де буде дозволяти нам швидкісний режим, правила дорожнього руху. В населених пунктах, звісно, будемо скидати без всякого фанатизму, скажімо так. І моделюємо ситуацію, що ми поспішаємо додому. Подивимося, що у нас вийде.
Друзі, незаплановане включення. У нас незрозуміла ситуація на трасі між Хмельницьким і Вінницею. Повністю стали. Величезна пробка. Показує, що стояти нам так 15 хвилин, тому фіксуємо час 9:50 для того, щоб продовжити потім наш тест. Загалом ми вже проїхали 64 кілометри і витрати у нас поки що 16,2 кВт на 100 кілометрів. Вони, звісно, трішки зміняться, поки ми будемо стояти, але зараз спробуємо, може, вимкнути автомобіль, щоб зберегти об'єктивність тесту. Але поки що така справа, нічого з цим поробити не можемо. 9:50 фіксуємо, коли проїдемо пробку, то увімкнусь і покажу, який буде час. Так. У нас уже 10:21, півгодини ми вже стоїмо. Ось така, не знаю, чи видно, величезна пробка. Незрозуміло, з яких причин. Навігатор пише, що ще 9 хвилин нам стояти. Витрати наші поки що змінилися трішки. 16,2 було, 16,3 стало. Але середня швидкість, звісно, у нас вже була майже 90, зараз 55. Не знаю, як ми будемо це все повертати до тих позначок, які нам потрібні, але що маємо, то маємо. Ось так ледве рухаємося. Будемо дивитися далі. Друзі, ми вже поїхали. Фіксуємо час 10:48, тобто майже годину ми простояли у пробці. Стаціонарний пост поліції, перевірка документів, заборонених приладів, пристроїв і тому подібне. Зараз вже повернулися на трасу до швидкісного режиму і рухаємося. Наступне включення вже буде на зарядній станції. Дісталися ми до нашої зарядної станції. Це у нас знову ж таки готельно-ресторанний комплекс Апресто, окружна Вінниці. Залишок у нас 31%, 54 км. Витрати склали 15,7 кВт на 100 км.
Проїхали ми 113 км, середня швидкість у нас впала до 54 км на годину, не змогли ми її за цю відстань нагнати, скажімо так, рухалися зі швидкістю 120, 130, де як дозволяло, в населених пунктах, звісно, скидали. Правила дорожнього руху не порушували, тому в межах розумного, скажімо так. Поки що у нас 11:20 на годиннику, ставимо автомобіль на зарядку, відпочиваємо і потім будемо рухатися. Так, друзі, все, наш чудовий Іонік вже став на зарядку. Одну хвилину зарядна сесія триває, автомобіль вже приймає свої 60 кВт, 34% маємо заряду батареї. Нагадаю, це у нас оператор Go2U, зробили попередню резервацію. Максимум, що може видати ця станція, це 60 кВт. Тому наш Іонік зараз бере все, що можна з цієї станції. Два конектори, CCS2 і GBT. Тому чекаємо, відпочиваємо, п'ємо каву і будемо рухатися далі. Завершили ми нашу зарядну сесію. Автомобіль заряджений на 94%, прогнозований запас 195 км. Зайняло нас це 26 хвилин і витратили ми 320 гривень. Фіксуємо ці показники. Наступний чекпоінт у нас буде в місті Умань приблизно через 160 кілометрів. Тому рухаємося далі.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Так, друзі, дісталися ми наступного чекпоінту. Місто Умань, теплиці Гордій. Неодноразово зупинялися на цій локації. Значить, 13% залишку у нас батареї було 94, 21 км запасу ходу. Витрати склали 14,7. Рухалися, намагалися тримати швидкість 120 км на годину. У населених пунктах, звісно, менше, коли трішки більше, ну, як виходило. Проїхали ще 160 км, середня швидкість у нас 70, більше за цю відстань підняти не змогли, на жаль, враховуючи те, що ми годину стояли взагалі не рухаючись. Тому зараз на даний момент 4 години ми в дорозі, у нас година 37.
Ставимо наш автомобіль на зарядку, заряджаємося, відпочиваємо і їдемо далі. Так, друзі, поставили наш Ioniq на зарядку. Хвилина і вже маємо 17%, 60 кВт потужність автомобіль приймає. Тому чекаємо, сходимо в АТБ, ось там воно АТБ знаходиться, Умань пиво, можна сходити відпочити, щось купити, поїсти. Досить непогана локація. Зарядна станція оператора Go2U, як завжди зробили попередню резервацію, станція нас зачекалась, 61 кВт наш Ioniq приймає. Тому відпочиваємо і вже буде наступне увімкнення після того, як автомобіль зарядиться. Друзі, наша зарядна сесія триває 13 хвилин, майже 14, маємо 65% і автомобіль приймає 66-67 кВт. Як неодноразово вже казав, це просто суперові показники. 67 кВт майже на 70%. Для батарейки 28 кВт годин це просто супер. Тому чекаємо, нам ще трішки і будемо їхати далі. Завершили нашу зарядну сесію. Автомобіль заряджений на 91%. Витратили ми на це 27 хвилин і по коштам 365 гривень. Додаємо це до нашої статистики, вирушаємо далі. Додому нам залишилось ще кілометрів 120 і вже будемо підбивати підсумки. 8 градусів за бортом. Витрати у нас поки що 14,8, 3 людини в салоні, особисті речі в багажнику. От така мокра дорога вже стала. Рухаємося далі. Дісталися ми вже до місця свого проживання. Залишок у нас 22%, 35 км прогнозований залишок ходу. І будемо... Так, витрати у нас 15,2. Проїхали ми ще приблизно від останньої зарядки 120 км і середня швидкість 76 км на годину. Більше підняти не змогли, рухалися в основному зі швидкістю 120-130 км, як дозволяла дорога, в населених пунктах, звісно, скидали. Тому тепер будемо підбивати підсумки. Значить, коли ми рухалися до міста Хмельницького, ми рухалися зі швидкістю 90-100 км на годину. Витратили ми на це рівно 6 годин. І на зарядній сесії ми витратили 740 гривень, враховуючи те, що зарядка перша була від домашньої розетки вартістю 120 гривень. Якщо у вас немає такої можливості, то вартість орієнтовно на публічних зарядних станціях я озвучував на початку нашої подорожі.
І тепер і витрати наші склали 12,7, здається, кВт годин на 100 км. Проїхали ми 380 км. Повертаючись додому, зараз у нас 15:37, 3 година 37, віднімаємо одну годину, яку ми витратили, стоячи у пробці. Виходить, що ми витратили на зворотній шлях 5 годин 37 хвилин. Тобто, грубо кажучи, на 25 хвилин ми приїхали швидше і витратили менше часу. При цьому рухалися ми в зворотній бік зі швидкістю 120-130 км на годину в основному. Витрати наші 15,2 кВт годин на 100 км, тобто це приблизно на 2,5 кВт години більше, ніж коли ми рухалися зі швидкістю 90-100. І на зарядній сесії ми витратили 805 гривень, на 65 гривень більше. Тобто на відстані орієнтовно в 400 км різниця між швидкістю 90-100 і 120-130 приблизно 20-25 хвилин. Ось такі у нас вийшли результати. Сподіваюсь, що тест був більш-менш об'єктивний. Якби не пробка, то було б, я думаю, ще більш зрозуміліше, але все ж таки годину забрали, я думаю, це приблизно так воно і виходить. Тому, чи є сенс рухатися швидше заради 20-25 хвилин, або ж і витрачати більшу кількість коштів на зарядні сесії, або ж все ж таки їхати трішки повільніше і економити свої кошти, це вже вирішуєте кожний окремо, як для кого зручніше. А ваші думки ми, звісно, будемо раді дивитися в коментарях. Будь ласка, кому відео було цікаве, ставимо вподобайки, <clears throat> підписуємося на наш YouTube канал. Також в описі під відео є посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які куплені вже і знаходяться в Україні, або ті, які куплені і ще перебувають в Нідерландах і очікують доставки. Підписуйтесь, телефонуйте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.